Твої ідеї, які ти використовуєш в себе в бізнесі, їх так класно можна перекласти в рекрутинг і взагалі в будь-який інший бізнес, в будь-який інший.
Ну, Аня, це не далося так, знаєш, я не завжди була така мудра, так само. Е, якось все життя я або тренер, або там викладач, да, і постійно, або бізнес-тренер, постійно навчаю. І це насправді дуже недооціненна робота, труд, тому що думають, що там, ти просто ділишся власним досвідом, та? Але ж, так, і коли,
Ну, це дуже тяжко. Це побудувати свій бренд, це дуже тяжко.
да, так само я допомагаю будувати бренди іншим. Знаєш, я дуже часто виступаю в ролі сірого кардинала, коли е, я просто, знаєш, людина, яка, ну, така була, знаєш, звичайна, е, нічим не виділялась. Потім ти починаєш е, всі інструменти піару е, на неї використовувати, і ця людина просто піднімається.
Використовувати.
І знаєш, що тоді відбувається? Вона одягає на себе корону, вона вже забула оцей весь шлях, який пройшли, да, ким були до того, а, і е, просто вже нівелюється твій труд, і все знецінюється. Та ну що ти, я завжди такий був там чи була. А, і, ну, насправді це так недооцінена робота, і е, дуже хочеться, щоб люди розуміли, да, що піар, там, побудова власного бренду – це так само серйозна робота, ну, це окрема професія, власне.
Ну, це не так, насправді.